Друзі, усім привіт! Попереду у нас огляд автомобілів, місто Івано-Франківськ. Відразу хочу сказати, друзі, про інтернет-ресурс, який називається Car Vertical. Дуже зручно можна заходити, дивитися історію автомобілів, звичайно, якщо власник відвідав офіційне СТО. По промокоду, друзі, Роман, точніше, перепрошую, по промокоду roma можна отримати знижку 20%. Ну, звичайно, під відео я прикріплю посилання, також в повідомленнях, і ви зможете перейти, там відразу вам знижечку підтягне. Ну, а ми рухаємось сьогодні вперед. Обговорюємо сьогодні важливі питання. Це все про автомобілі, купівля автомобіля. Ви знаєте, я завжди, чесно вам скажу, наш YouTube канал завжди опирається на інформацію, яку я маю, а ви мене запитуєте. Тому, друзі, пишіть в коментарях. Перше, пишіть в коментарях, кого що цікавить. Друге, пишіть, хто звідки дивиться. Буду радий вам відповісти на повідомлення. Дуже приємно буде вас, звичайно, чути. А ми поїхали, вмощуємося зручніше. Ну що, сьогодні ми з вами блукаємо, ще раз повторююся, у Івано-Франківську, авторинок, який себе зарекомендував із великою кількістю кросоверів. Подивіться, тільки ми починаємо зйомку, як вже бачимо, нам один, другий, третій кросовер попадається, можна сказати, паркетник, правильно так буде, тільки що був BMW X5. Друзі, цей ринок, він є унікальний тим, що на сьогоднішній день цей ринок має велику кількість кросоверів. І направду вам скажу, їхати і підбирати якісь кросовери, звичайно, краще там, де їх є більше. Ну, це логічно, і тому виходимо з того. Тому, якщо когось щось цікавить, ми, до речі, надаємо послуга перевірка автомобіля разового, так і надаємо послугу перевірка автомобіля, тобто я даю вам експерта, який буде ходити з вами по ринку, ну і буде вам все підказувати, що вартує брати, що не вартує. Звичайно, кінцеве рішення за вами. Як, до речі, дуже коротенько поясню, як виглядає разовий огляд. Ну, в принципі, на сьогоднішній день вже багато людей це знають, але давайте в двох словах швиденько повторюсь. Ви обираєте автомобіль з Авторія, РСТ, OLX, ну, звичайно, пріоритетність Авторія, я бачу, вони там, в принципі, тримають порядок, ну, стараються тримати, скажімо так. Обираєте собі 10 кращих автомобілів. З тих 10 вибираєте один найкращий. І цей один скидаєте мені на номер телефону. Бачу, більше мені скидають на Viber. Ну, скидайте на Viber, якщо вам так зручно. Можна на WhatsApp, можна на Telegram, можна на Сигнал. Ви мені скидаєте, після чого я вам даю відповідь по ціні. Ціна є різна, тому що є різні міста, різні місця, давайте так, хтось не в місті, а за містом, і це все, відповідно, трішечки міняється ціна. Я даю вам підтвердження ціни.
Якщо вам ціна підходить, ви оплачуєте. Після оплати експерт їде, домовляється, оглядає автомобіль. Ну, звичайно, огляд проводиться по максимуму все, що можна оглянути. Це на предмет ДТП. Далі оглядається повністю все лакофарбове покриття, звичайно, оглядаються всі деталі, які крутилися, не крутилися, та пройоми. Далі, звичайно, переходимо до двигуна. Двигун також перевіряється диміння, підтікання, супотіння. Глибше тоді заглядаємо вже комп'ютером. Та, ну, звичайно, потрібно зробити перед комп'ютерною діагностикою це тест-драйв, перевірити, як працює коробка, якщо це механіка, відповідно, зчеплення також, який вижим. От, звичайно, в ході тест-драйву також перевіряється рульова система, чи немає люфтів, та як поводиться автомобіль, чи не тягне кудись в сторону. Також при тормозінні, що відбувається, чи немає вібрації, чи диски. І це все перевіряється, робимо такий фото-відеозвіт. І вам навіть не обов'язково, друзі, їхати. Ви просто сидите вдома, скидаєте отаку машину, ми робимо повний звіт. І після цього звіта приймаємо з вами разом рішення, вартує чи не вартує. Якщо вартує, далі йде наступний етап. Але суть дуже проста. Їхати і стояти поруч біля автомобіля – це є не обов'язково і це є не потрібно. Не потрібно, тому що, направду, є багато автомобілів, які по опису все добре, а по факту перевірки, м'яко кажучи, не добре. І якщо ви сидите комфортно вдома, а ви побачили, що там є якісь проблеми, та, що вам не підходить такий автомобіль, ви тоді обираєте наступний. Та, звичайно, шкода, що були потрачені гроші на перевірку, але ви себе врятували від автомобіля, який ви самі не хочете придбати після огляду. Тому це дуже важливо і воно цього варто. Також мене запитують: Роман, давайте ви там ходите, знайдіть мені автомобіль. До речі, дуже багато до мене таких запитань. Роман, ви ж там на ринку пройшлися, подивіться, який там автомобіль, все там подивіться, перевірте, знайдіть мені, я вам все оплачу. Ви знаєте, я, виходячи з практики, і на нашому каналі є відео, де я показую приклади реальні, живі, як воно насправді працює. Насправді, якщо бути відвертим, автомобіль, який подобається там мені чи там експерту, та майстру, який дивиться цей автомобіль, це він йому може подобатись, він йому може подобатись технічно, а вам цей автомобіль може не подобатись. І тому буде закладено багато праці, ресурсу, часу, а в кінцевому результаті вам цей автомобіль не сподобається. По-перше, ви час губите, тому що щось відбувається, щось дивляться, щось шукають, а воно все не те. Тому й завжди пріоритетність є за замовником вдвох, я завжди кажу, це є дві причини, і вони є основні. Перша причина – у вас є кошти, які ви готові потратити на транспортний засіб.
І друге, ви будете їздити на цьому автомобілі. Тому важливо, щоб він не сподобався мені, а щоб він сподобався вам. І тому завжди починати треба з вас. Вам автомобіль повинен подобатися. Чи ви вживу його побачили, чи ви його побачили на авторі. Оці відчуття до автомобіля, навіть по фотографіях, він повинен вам подобатися. Він повинен бути не червоний, якщо ви червоного не хочете, та не білий, наприклад. Він має бути такого кольору, який ви хочете. І це я навів зараз простий приклад, з такої реальності, але він є насправді дуже важливий. Тому завжди починати треба з себе. Вам щось сподобалось, тоді ви звертаєтесь до нас, ми його оглядаємо, даємо вам результати, тоді ви кажете, так, автомобіль мені сподобався, тепер я знаю його технічний стан, в принципі, мені все підходить, я його купляю. Або навпаки, мені це не підходить, я його не купляю, хоча він мені і подобався. Навпаки, я прийшов, знайшов, шукав, експерт оглядав, ходив цілий день, скинув вам, ви подивилися, кажете, та ні, хлопці, диски не такі. До речі, я зараз опираюся на реальні факти. У нас було, пригадую, десь ще років два назад, дуже мене гарно просив один із наших підписників. Каже, Роман, я знаю, у вас дзвінків багато, ну послухайте мене, ну дуже вас прошу, Passat B7. Чорний, а якщо вже буде якийсь світлий, то теж. Якщо буде гарний, не чорний, нічого страшного. Шукали, шукали, реально чорного не знайшли. <laughs> Знайшли срібний. Перевірили технічний стан, кажу, дивіться, автомобіль досить живий, має ось такий технічний стан. Людина каже до мене, як зараз пам'ятаю, хлопці, ви не звернули увагу, там диски не такі, як я хочу. Я кажу, та я не дуже і в курсі, які ви хочете диски, ну але суть я зрозумів. Давайте тепер обдумаємо оцю ситуацію, чому я не можу шукати без вас. Ми то з експертом ходили, експерт там на коліна клякав біля тої машини, а це треба було просто людині сказати відразу, я того не хочу машини, все, йдемо далі. Та? Чи там, ну, тобто, це насправді прості, очевидні речі, і я завжди кажу, автомобіль подобатись має вам. Якщо ви ходите по ринку, потратили багато часу, ресурси грошові потратили, щоб приїхати на ринок, ви пройшлись по ринку, і ви знайшли якийсь автомобіль і сумніваєтесь, чи він вам потрібний, повірте мені, візьміть паузу і на наступний день приймете рішення. Можливо, вам це буде взагалі не цікаво, і ви на наступний день скажете, добре, що я не давав кошти за цей автомобіль. А може бути, ви проснетеся зранку і скажете, це моя мрія. <laughs> Це саме цей автомобіль, я його шукав, та, я хочу його. От тоді це буде правильно, бо неправильно витрачати кошти на речі, які вам не будуть приносити задоволення. Тому ось така сьогодні в нас маленька, як кажуть, історія, автомобіль, як він має вам подобатися і як далі робити. Що загалом, друзі, хочу сказати? Хочу сказати, що ринок, я думаю, ви бачите, звичайно, зйомка ведеться вже ближче до кінця ринку, але все рівно ми бачимо, що є активність невисока.
Невисока активність тим, що на вулиці зима, хтось зимою їздити взагалі не хоче, тому що це слизько, дискомфортно і багато є причин ще інших. Тому зима завжди є більш пасивна по продажах. І я вже кажу це не вперше. Якщо є бажання придбати автомобіль, звичайно, на цьому можна скористатися, тому що пасивність в продажах дає можливість придбати цікавіше, поторгуватися на автомобілі. Ніхто, звичайно, і я в цьому числі не кажу, що зараз автомобілі там сильно впали, але розуміємо картину, що пасивність є, тому коли менше є бажаючих придбати автомобіль, то продавці легше продають автомобілі. Це є факт. Ось така річ, друзі. Давайте трішки проаналізуємо також по ринку, що зараз продається. Давайте трішки будемо коментувати. Наступний бачу у нас зараз автомобіль, Seat тільки що був в кадрі, зараз BMW X5. Бачу, що це у нас 10 рік, 22 тисячі, 3,0 дизель, 250 заявленого пробігу від продавця. Ну, BMW цікаві, звичайно, автомобілі, але в руках вони вже потребують більшого догляду по коштах. Ось така Kia у нас, друзі, пишіть, хто пізнає, що це за модель. 16700, 2018 рік, 2,0 двигун. Цікавий, до речі, дизайн. Бачите, все-таки автомобілі з часом стають гарніші. Дивіться, наскільки скромно виглядає Avensis. 2005 рік, 7450, 1,4 двигун. Наступний у нас Гольф. Друзі, пишіть, який це саме Гольф. Ну, по фарах бачимо, що з тих новіших. Та 15 рік, 14500, 2,0 дизель. Виконання кузова універсал. Чорненький колір, ну, такий цікавенько, до речі, виглядає. Так, поруч, давайте ближче зараз також по інформації, що це у нас 13 рік, 9800, 2,0 дизель. 227 заявленого пробігу. Також виконання кузова універсал. Також ось такий гольф в кадрі був, друзі. Наступний, наскільки я дивлюся, це у нас Opel. До речі, на ширіку трішки цікаво це от відчуття. От Insignia, 16 рік, 16400, 2,0 бензин. Ну, ось такий, друзі, апарат. До речі, там ще дизеля є 2,0, які треба завжди правильно перевіряти, тому що там вони трішки примхливі за рахунок насосу. 2007 рік, 6850, 2,4, 165 тисяч заявленого пробігу. До речі, ці автомобілі, ми в попередній рубриці говорили, що автомобілі є, які не падають в ціні, ці також вже не падають. Все, ось ці Mitsubishi, вони зупинилися. Далі вже нижче немає куди.
Йдемо далі в наступний ряд поруч, друзі. Ось така Dacia, економ-варіант автомобіля 2009 року, 4900. Ось такий Логан. До речі, виконання кузова, універсал. Ну, бачите, червоненький колір. Хтось скаже, мені все рівно, але направду червоний — це такий колір цікавий. 20 рік, 20900, 2,0 бензин, друзі. Ось такий літаючий апарат, така, дивіться, Kia з якою модною мордою. Ну, бачите, дизайн все-таки відчувається вже новіший. Що це у нас? Passat B8, 2019 рік, 19800, 1,4 бензин. Заявлений пробіг 70 тисяч кілометрів, наскільки я зрозумів. Ну, цікавенько, звичайно. Треба це перевіряти. До речі, Mitsubishi, бачу, вже поїхало. Друзі, також по ціні вічні автомобілі. Ось такий Гольф. Тут бачу інформації дуже мало, тільки ціна. Ну, ціна була, чи що це було.
Roman Svitushak.
Добре, йдемо далі.
Svitushak Roman.
Ось такий невеличкий, друзі, автомобіль Polo. Це, до речі, міський реально автомобіль, 2008 рік, 6900, 1,6 бензин. Така невеличка, невеличка маленька машинка. Ну, а поруч стоїть паркетник, друзі, BMW X5. Бачу по мордочці, що це у нас рестайл, 11 рік, 18500. Бачите, вже по мордочці вони рестайлові. Цікаво, до речі, виглядають. Поруч у нас Mazda, шістірочка. До речі, така шістірочка на сьогоднішній день, вони вже в цінах дешеві, та 2004 рік, 3650. Треба уважно дивитися, до речі, кузов. Там був в них момент, а на арках вони ржавіли ще років 10 назад. Можу уявити собі, що зараз. Ну, це треба перевіряти. Можливо, власник доглядав і там все добре. Друзі, кросовер, серйозне Volvo, бачимо по мордочці, 18 рік, 36 800. Серйозний апарат. Серйозний кросовер. Кого цікавить, друзі, ставимо на паузу. Телефончик є, телефонуємо. Звичайно, друзі, завжди перед купівлею перевіряємо. Погано видно, 10 рік, 4600, наскільки я розумію. Така малюточка, друзі, такий маленький пижик. Така манюня малесенька. Поруч також стоїть щось невеличке засніжене. Ну і Гольф четвертий стоїть. Наскільки я побачу по цьому, наскільки зрозумів, це кузов універсал. 2000 рік, 4650. Ну, не падають в цінах, друзі, гольфи четверті. Наскільки їх люблять, що просто, просто не передати. Звичайно, що автомобіль, в принципі, цікавий, міцний, тут треба визнати, ну, але ціна 4600. Ну що, друзі, ми прийшли до логічного завершення. Усім успіхів, бережіть себе.